Привіт усім, з вами реальні відгуки. Тут би мала бути красива музика, але не будемо її встановлювати, тому що ми говоримо про поломки гібрида Peugeot 508 RXH. Маленька передісторія. Цей автомобіль мені попав в руки в 145 тисяч кілометрів пробігу. Зараз є 210 тисяч кілометрів. Тобто за 3 роки я наїздив 65 тисяч кілометрів пробігу. То що в мене, які були проблеми? Проблеми почалися в цьому автомобілі десь біля 190 тисяч кілометрів. Перше, що в мене сталося, це форсунка почала переливати. Я її поремонтував, ремонт обійшовся в 100 доларів. І плюс, якщо нові форсунка, то десь 170 доларів. Десь за 2 тижні друга форсунка почала також переливати. Було вирішено поремонтувати всі 4 форсунки. Це мені обійшлося приблизно в 460 доларів. Далі в мене була проблема з моторчиками склоочисників. До речі, їх знайти було дуже важко. На той час беушні були біля 300 доларів. У мене тут не було варіантів, бо мені горіло, я їх придбав. Тож склоочисники біля 300 доларів беушні, за нові хотіли 600-700 доларів. Третє, в мене було впало заднє праве вікно. Вирішується питання двома шляхами. Або міняєте повністю всю цю рейку, вона коштувала десь біля 100 доларів, або міняєте ремкомплект, який коштує всього-навсього 10 доларів, що я її зробив і поміняв сам. Тобто 10 доларів мені обійшлося. Далі в мене був безключовий доступ на водійському, перестав працювати і в цьому вже також не працює, вже приїхав. Щоб поміняти ручку з безключовим доступом, мені обійшлося в 50 доларів. Ні, перепрошую, воно мені обійшлося в 70 доларів. Далі в мене була помилка по гальмах. По гальмівній системі вибивали і виявилося, що така жабка перестала працювати. Вона вартувала 2,5 тисячі гривень, 60 доларів. Це, до речі, вже на початку 25-го року. Також в мене була лампочка згоріла, це також на початку 25-го року. Вона коштують вони від 1000 до 2000 гривень. Я купив за 1000 плюс 400 гривень заміна. Тобто 35 доларів обійшлося ще заміна лампочки. Також в мене був насос, який подає умиваючу рідину. Він коштував 650 гривень, це трошки швидше, плюс робота 350, тобто десь приблизно 25 доларів. Також міняв, доливав, можна сказати так, ФАП, це до сажового фільтра така рідина, вона коштує десь 1200 гривень літра, плюс робота, тобто 35 доларів.
Також по ходовій я, в принципі, в цьому автомобілі, можна сказати, нічого не робив за той весь час. Міняв один наконечник і одну шарову. Це обійшлося на той час небагато, біля 1000 гривень, тобто десь 25 доларів. Міняв акумулятор, не знаю, чи доцільно це додати. Тут звичайний акумулятор купляв, він обійшовся в 100 доларів. Регулювання водійського крісла раз було перестало працювати, виявив, що там якийсь дротик під кріслом перетерся, це обійшлося мені в 25 доларів ремонт. Недавно також досить такий ремонт був недешевий, це натяжний ролик ремня генератора. В оригіналі він коштує 17 тисяч гривень, замінник 7 тисяч гривень. Я поставив замінник 7 тисяч гривень, плюс робота 9 тисяч, тобто це приблизно 220 доларів. На рахунок, чи автомобіль ржавіє, в принципі, ні. В мене тільки я отут виявилось, в мене трошки арки підклеїли, я їх відносно десь півроку тому знімав, тих дві арки. І під одною з тих двох трошки було тут декліпс ржавчина, тобто підмалювати і зачепити тих дві арки обійшлося в 2000 гривень, тобто приблизно 50 доларів. І, мабуть, все. Тобто я маю таку підказку, це якщо це все підбити, виходить 1490 доларів за 3 роки, за 65 тисяч кілометрів пробігу. Тут я не включив заміну ГРМ і плюс масла фільтра. Це зараз я робив це біля 2 років тому, воно виходило біля 10 тисяч гривень. Поміняти ГРМ з маслами і з фільтрами. Зараз, мабуть, вже й дорожче. Тобто, підсумок такий, що якщо за 3 роки це виходить десь 500 доларів на рік, мені обходиться в ремонт цього автомобіля. Ну, вважаю, що це автомобіль гібридний. До речі, з гібридом, на щастя, я проблем не мав. Один з підписчиків мені писав, що він мав таку проблему, і йому обійшлось вирішення цієї проблеми приблизно 1200 доларів. Я, на щастя, з цим проблем не мав. Тож, автомобіль 2012 року, 3 роки тому він вартував приблизно 15 тисяч доларів. Зараз через 3 роки такий автомобіль коштує 11-13, тобто в середньому хай буде 12 тисяч. Автомобіль втрачає в рік 1000 доларів плюс 500 ремонт. Тож, як на мене, я вважаю, що це небагато на обслуговування такого автомобілю класу. Хочу зауважити, що такий автомобіль в Україні коштував 58 тисяч доларів. Тому і в Україні дуже мало, бо хто вам дасть 58 тисяч доларів за автомобіль Peugeot.
Що ви получаєте за ці гроші? Ви маєте великий комфортний автомобіль з м'якою підвіскою, з гарною шумкою, з повним приводом і при цьому з невеликим розходом пального, це десь біля 6 літрів. Я нікого не намовляю на покупку такого автомобіля, просто від себе скажу, що я, в принципі, на ньому від'їздив більше 3 років, і якби цей автомобіль я не поспішаю продавати, бо він справді комфортний. Тож, кому було цікаво і корисно, ставимо подобайку. Хто хоче знати більше про цей автомобіль і інші, і багато що цікавого, суть, то підписуйтесь. До зустрічі, пока.